Йдіть собі спокійно, на два кроки вдих, на 2-3 кроки видих, для того, щоб ваші легені насичилися киснем.
Ваша задача <clears throat> летіти таким чином, щоб три точки опори було. Два коліна, не шкодуйте коліна, і палка вістря. Чим більше навантаження ви зробите на вістря палки, тим швидше затримаєтесь.
Слава Україні! Героям слава!
Ну, поки що, мабуть, зі всіх сходжень на підйомі найкраща погода.
Заради благодійної мети підтримати наших військових, зібрати на дрони.
Я відчуваю в горах велич, волю, життя.
Є певне застереження з приводу льоду, але думаю, що нам вдасться з кішками піднятися на саму гору.
Нема різниці. Лід, каміння, сніг по коліна, по пояс. Паралельно. Я піднімлюся любою ціною.
Слава Україні! Героям слава!
Піднімаємося разом з хлопцями-воїнами для підняття їхнього бойового духу і для того, щоб себе тримати, щоб було сильне тіло і сильний дух.
Мене звати Михайло, я старшина зведеної роти 80-ї бригади. Знаєте, колись в дитинстві, коли не було коньків таких на ботинках, взували коньки на чоботи. Так само затягуються двічі, бачите?
Вже і дихання стабілізувалося, і якраз таке морально, психологічно задоволення.
Ще трохи, але ми не здаємося. Тому що що? Бо хто борець, той здобуває світ.
Я сьогодні вперше підіймаюсь на цю прекрасну висоту. Спочатку було важче, а потім було ще важче. Без льодоступів, з пораненням ноги, ліктя, зап'ястя, триматися.
Мене звати Андрій, я з Сєвєродонецька. Дуже вражений видами з Говерли. Не знаю, у мене нема слів, як воно виглядає.
Побажання і така мрія моя, і я дуже рада, що я це здійснила, і здійснила це саме сьогодні, ще й за такої участі всіх. Я в захваті, чесно, і я ще раз повторила це.
Метою сходження також було згенерувати фінансовий ресурс, зібрати 300 тисяч гривень на дрони з тепловізійним обладнанням. Цю мету ми також закрили.
Завжди перші! Слава ДШВ!
Мрій. Вийди за мене, будь ласка. Ти вийдеш за мене? Героям слава!